Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися автомобіля, який є другий в нашій сім'ї, тобто в моїй сім'ї. Даний автомобіль є Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року випуску, один і дев'ять турбодизель на сто п'ять коней. Відповідно, даний автомобіль був придбаний мною у січні, тобто на початку січня дві тисячі двадцять другого року. Даний автомобіль я купував персонально для своєї дружини, щоб вона користувалася. Однак так склалися обставини, що даний автомобіль був відданий моєму батькові, і рік і два місяці даний автомобіль перебуває у його користуванні. Іноді даним автомобілем і я користуюся, якщо виникає така необхідність. Крім того, фактично всі технічне обслуговування даного автомобіля робив персонально я. Відповідно, за цей період автомобіль вже проїхав двадцять тисяч кілометрів, в принципі, невелика відстань, однак певні враження під час користування даного автомобіля, тобто особливості його експлуатації, особливості його обслуговування вже є. І, власне, хочу з вами поділитися. Коротенько пройдемося по всім крупновузловим агрегатам, але для початку ви ставите вподобайку під відео, а я продовжую вам розповідати. Поїхали. Значить, почну розповідати вам відповідно з кузова, тобто лакофарбового покриття по даному автомобілю. З попереднього відео ви можете подивитися, посилання ви побачите зараз, коли я робив огляд на даний автомобіль, коли тільки придбав, щоб були певні нюанси по лакофарбовому покриттю, вони не були такими суттєвими, враховуючи роки даного автомобіля. Однак дані автомобілі мають певні нюанси щодо корозії, яка виникає на кузові. Відповідно, вони досить часто виникає проблематика по задній ляді. Зараз ви можете побачити. Тобто, ось на даний момент, в якому стані знаходиться корозія. Зараз ви побачите фото, як було рік назад. А якщо переглянете відео, можете побачити більш точніше. Тобто, для порівняння, я думаю, що корозія сильно не розійшлася. Ось на задній арці також є корозія. Ось тут. Зараз також для порівняння ви зможете побачити, як було рік назад. На моє враження, корозія особливо не розійшлася. В принципі, залишилась на тому самому рівні, як і була. Також був один скол локальний на капоті. І я також казав, що проблемою для даного автомобіля це нема. Фактично корозія локалізована і вона не розходиться. Ось ця цятка, якщо ви можете побачити, так само для порівняння, як було рік назад, фактично нічого не сталося, корозія не розходиться.
На даний момент здійснювати будь-який ремонт даного автомобіля щодо того, щоб забрати корозію, я не буду. Можливо, з часом, коли корозія почне більш агресивно просуватися, тоді я це зроблю. На даний момент я не бачу в цьому необхідності, щоб проводити ремонт. Значить, щодо підвіски. За рік даний автомобіль по підвісці, в принципі, я нічого не робив. Лише те, що було спочатку під час обслуговування, коли я тільки придбав даний автомобіль. Тобто було замінено декілька сайлентблоків, і хочу сказати, що підвіска теж не доставляє жодного клопоту. Також хочу зазначити, що на даний момент всі стійки по кругу є рідними. Собі можете уявити, що до е, самої якості ходовки, тобто амортизаторів, які вже двадцять тисяч проїхали по нашим українським дорогам і, в принципі, витримали, і вони сухенькі, жодних підтікань по стійкам також немає. Двигун. Двигун один і дев'ять, турбодизель, сто п'ять коней. Відповідно, мною було проведено технічне обслуговування, коли я тільки придбав, тобто замінено прокладки, все, що можна було, де підтікало. На даний момент автомобіль проїхав двадцять тисяч кілометрів, по двигуну жодних проблем немає. Двигун мастила не бере. Відповідно, Т Н В Д, якщо є проблематика, була в інших автомобілів, то тут її немає. Тобто фільтри все в адекватному стані, масло не збільшується у двигуні, а також і фільтр паливний теж не чорний, тобто все говорить про те, що Т Н В Д в нормальному стані. Що ще додати по двигуну, навіть не знаю, тому що нормальне робоче серце двигун, який працює і, в принципі, ніяких збоїв не дає. Тому щодо стану автомобілю, хочу зробити таку коротеньку ремарку, якби підсумок, що фактично те, що я робив рік назад, коли повністю убрав всі нюанси, які були, тобто по ходовці, по двигуну, все нормально працює і, відповідно, поточного ремонту на даний момент не потребує. Все досить в гарному стані. І двадцять тисяч, ну, можливо, це невелика відстань для пробігу, але враховуючи нашу якість палива, яка була, відповідно, стан наших доріг, це, я рахую, великий показник того, що, в принципі, є оригінальні речі, які на даний момент знаходяться ті самі стійки, і вони ще працюють, тобто вони витримали навіть це. Тому це є великим показником, що дані автомобілі, вони є досить надійні і при правильному обслуговуванні, відповідно, жодних проблем з ними не виникає. Тобто двигуни непримхливі, вони є економічні, дані двигуни, підвіска, тобто теж вона досить витривала і не потребує, наприклад, щорічних якихось вкладень. Зокрема, що було за рік зроблено? За рік було пройдено три Т О. За це Т О було здійснено три заміни мастила, тобто з усіма фільтрами. Ціни досить помірні. Зараз ви зможете побачити Масляний фільтр в межах двохсот гривень. Найдорожча річ, яка коштує в даний автомобіль, це паливний фільтр, який коштує в межах сімсот гривень. Мастило в даний автомобіль це чотири літра. На даний момент використовую п'ять дабл ю тридцять. Автомобіль жодного грама мастила не бере, тобто на даний автомобіль три і вісім літра мастила заливається за одну заміну. Заміну мастила роблю раз на сім тисяч, як зазвичай у мене таке правило. І також було здійснено заміну задніх гальмівних колодок. Використовую фірму А Т Е, відповідно вартість даних колодок складала в межах дев'ятсот гривень. Також було замінено задній лівий супорт по тій причині, що на даному супорті відбулося підклинювання. Ремкомплект ставити мені не захотілося, все-таки безпека, тому було прийнято рішення про його заміну. Було куплено нового супорта виробника Т Р В, ціна питання склала дві з половиною тисячі гривень. На даний момент автомобіль у справному стані, жодних проблем з ним немає. Автомобіль їздить щодня, використовується більше у міському циклі. Щодо нюансів, зокрема, що мені подобається, що не подобається. Значить, хотів би наголосити. Перше, по витратам. Витрати даного автомобіля дійсно радують, тому що навіть міський цикл, це десь виходить в межах шести з половиною літрів диспалива. По трасі, якщо їдете в межах ста двадцяти кілометрів, розхід десь в межах п'яти літрів на сто кілометрів. По його практичності, те, що він надійний, це теж дуже великий плюс. Що не подобається, так не подобається, як працює сама система кондиціонування. Не то, щоб вона була геть погана, але просто розподілення самого повітря, як відбувається, особливо це в холодну пору року відчувається, коли автомобіль не нагрівається, коли автомобіль нагрівається і, відповідно, розподілення відбувається неналежним чином. Я це відчуваю, бо тому що таке враження, що тепле повітря в більшості формату е, дується вгору, тобто його нема підняття знизу. І коли у вас зверху ось тут виходить тепло, то в ногах виходить досить холодно. Тому це є один із нюансів, але це, мабуть, все-таки не скажу, що такий вже критичний мінус, але ви повинні враховувати, що такий нюанс у даного автомобіля є. Автомобіль надійний, автомобіль практичний, автомобіль економічний. За рік часу він себе зарекомендував як досить надійним автомобілем, тому від себе особисто дійсно можу рекомендувати, але також хочу зазначити, що в ньому не буде такого комфорту, звісно, як в Мерседесі. Це дійсно народний автомобіль, де помірковані ціни на його обслуговування, великих коштів даний автомобіль в обслуговуванні не потребує. І, звісно, якщо ви все вчасно будете робити, так як пише книжка, жодних проблем з даним автомобілем у вас не буде. Власне, на цьому все. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!